Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Наша щоденна рубрика. Дивимось на один день, на сьогодні дивимось на завтра, щоб був час підготуватись. Тож починаємо з особистого життя, до чого вам готуватись у вашому особистому житті. Так, ну дивіться, хочу я уточнити. Угу. Так, ну дивіться, про що тут? А тут більш за все про боротьбу з недугом. І це може бути, знаєте, не йде як на вас конкретно, ну от ваша конкретна ситуація, що це саме ви в тій боротьбі, але показують нам короля Пентаклів на дні колоди. Це більш про чоловіка. Може, ваш чоловік, а ви дружина йому, може бути людина з вашої родини, хоча може бути і співробітником. Знаєте, коли людина вже от на порозі вийти з стану, коли не дуже себе почуває. Насправді так виглядає от як посилення, як можливості, за які людина вже хапається і вже робить ну, більш стабільним свій стан. Особливо, якщо йде лікування якесь, то дійсно там вже людина виходить з складного стану, коли все саме складне, воно лишається вже позаду, бо сил набирається людина і вже себе там краще відчуває. Ну, це ситуація, за яку ви можете хвилюватись, тому вам так показують. А може, ну, це ви доглядаєте за такою людиною, то карти вам підказують, що все буде налагоджуватись, все йде до стабільності. Далі дивимось, що вам важливо знати про вашу сферу кохання.
Тут теж непогано все. Але кохання зараз не найважливіше в цей день. А в цей день більш уваги буде звертатись на сферу матеріальну. Вона буде посилюватись і, знаєте, коли одразу якісь ідеї, одразу якісь бажання з'являються, одразу якось, ну, міцнішими стають стосунки в парі. Тож щось тут закручується і щось дуже цікаве. Тут у кого там з вас, у чоловіка чи у жінки, були не дуже такі матеріальні, ну, не дуже матеріальне становище, воно буде змінюватись, бо бачу тут колесо фортуни, це саме до змін в цій галузі. Тож якісь плани будете будувати, якісь там роздивлятись для себе нові можливості. І, ну, кохання не найважливіше буде в цей день. Нічого. Ми ж дивимось на один день. Робота. До чого вам готуватись у вашій роботі в цей день? Більш за все, працюйте з інформацією, бо її буде чимало, всіляка різна для розгляду вашого. І, знаєте, конкурентів круг вас дуже багато буде. Але й можливість заробітку і чималих грошей, але такі гроші, які, знаєте, будуть з вас, ну, дуже там сил забирати. Тобто це про ті гроші, які просто так ви не зможете заробити. Це не там, де дуже легкі гроші, а там, де, попрацювавши, людина заробляє, але ж багато часу і багато енергії віддає на те, щоб заробити. Тож безліч варіантів може бути в цей день от для розгляду вашого, велика купа інформації, в якій би розібратись, і теж на це теж треба буде багато сил покласти. Але ж і можливості у вас будуть. Взагалі-то ви, як не самотужки, мені показують трьох людей, які В цьому сьому будуть мати бажання розібратись і, знаєте, і легко будуть то робити. І показують мені сплановані дороги, які важливо розглядати, в які важливо відправлятись, бо вони будуть взагалі-то відкидати від вас якісь зайві хвилювання, будуть давати вам можливість до спілкування і, знаєте, вибудовування нових зв'язків. І взагалі-то зараз проходите якийсь більш кармічний період саме у галузі вашої роботи. Будуть нові можливості, звертайте на них увагу, бо саме нові можливості будуть давати вам більш швидкий розвиток і більш такий, знаєте, помітний для вас заробіток. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день, або краще б за все прийняти. Нам тут показаний імператор, і це може бути або важливий, головний для вас чоловік в вашому житті, або це ваш керівник і може бути, ну, як ваша робота, як ваша установа, як така. І пересування. Тут все якось от день пересувань, день, коли або плануватись будуть якісь дороги, або ви вже будете десь в дорозі. І це, знаєте, от якісь пропозиції, якісь спілкування, і все якось навколо матеріального будується. І просто от багато, саме багато таких емоційних обговорень. Отак воно мені йде. Як, знаєте, от те, що вас цікавить, те, що вам подобається, як втримати треба буде в цей день. І дуже багато висвітиться для вас от, як нового. Це не просто от нова можливість, а взагалі новий погляд, нові ну, можливості, так, певне, що це можливості. Але ж от якісь вони ну, як зовсім якісь нові для вас. Не так, як ви звикли, а от просто от, ну, з якимись змінами, з якимись такими, ну, як дивись, як ще може бути. Ось якось так воно йде для вас. Від чого ж тоді краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще б за все відмовитись? Ну, від хвилювань. Там, де ви багато зусиль витрачаєте і дуже хвилюєтесь через результат. Відмовляйтесь, бо ви ж вмієте працювати, ви ж вмієте робити ті речі, з якими ви будете стикатися в цей день. Це не щось зовсім-зовсім нове для вас, а це просто те, що вимагає від вас, ну, от, як вдосконалення вашої майстерності, яка у вас і так вже є. І у вас день просувань, це день, коли ви не стоїте на місці, не сидите на місці, а коли ви дуже розвинетесь в тому, що ви і так робите, що ви і так вмієте. Це вдосконалість того, що вам вже дано від природи, або ви вже вивчили, ви вже чомусь там, ну, майстерність в чимсь розвинули. Тобто цікавий день буде саме, знаєте, от, не застоюванням енергій, а розвитком. Чого ж вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути? Ну, нових можливостей, нового шляху, нових вражень, нових знань. І це виглядає цікаво насправді. Королева кубків нам тут показана. І для когось це буде ситуація, яка от у вас пов'язана з дитиною. Для когось ви можете бути в ситуації, як ви дитина, і з вашою матір'ю пов'язана ситуація. Тобто для когось, у кого там не торкається теми дітей, це просто от нові можливості, в яких дуже важливо буде використовувати ваші вміння, знання з минулого. Тобто, знаєте, от день, коли ви, набуваючи колись певних знань, ви зможете їх вже ну, використовувати. Це те, що, наприклад, ви там вчили якусь мову, і вам ну, дуже рідко, коли треба було користуватись цією мовою, але ж ви її знаєте. В цей день вам буде надана можливість використати свої знання, як перевірити рівень своїх знань, як запропонувати комусь свої знання. Тобто день, коли ви можете себе як показати, як людину, ну, от яка, у якої є ще й така цікава сторона. Тобто свою багато, ну, свій багатий внутрішній світ, свої навички, свої вміння. Тобто день цікавий от саме використанням того, що ви заклали в себе ще колись. І для когось це буде важливий день спогадами. А ще для когось буде важливий день, коли ви, згадуючи щось з минулого, ви собі будете казати, треба було б ризикнути. Але в цей день у вас знов ж таки буде можливість, ну, буде вам наданий шанс ризикнути. І у вас для цього є всі вміння, всі знання, тож спробуйте і побачите, що у вас вийде у майбутньому. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день. От дійсно, тут не треба вагатись. Тут ситуація, в якій вам просто треба прийняти рішення, обрати щось для себе. Тут у вас гарна можливість заробити, гарна можливість десь з кимсь з'єднатись заради нового заробітку. День, коли закінчуються якісь складні хвилювання, якісь складні ну, от, моменти, коли ви над чимсь працювали, але не знали, як воно вийде у вас і взагалі чи вийде. У вас дуже непогані можливості в цей день вийти на новий рівень, збільшити свій, ну, скажімо, свій статус підвищити. Ось такий от для вас цей день буде. Тобто не хвилюйтесь, не вагайтесь, ризикуйте, обирайте, приймайте рішення, будьте активні в цей день, бо у вас дуже непогані можуть вийти результати в майбутньому. Тобто це день, коли ви закладаєте щось на майбутнє, щоб отримати гарний результат. І не хвилюйтесь з приводу конкуренції. Вона для вас навіть тут корисна, бо саме в конкуренції ви зможете вийти на дуже гарний рівень. Тобто це, знаєте, це те, що вас буде навчати і як можливість вдосконалюватись. Цікавий день, дуже цікавий і дуже по енергіях цікавий, тож проживіть його теж цікаво. І хай у вас все вийде, хай ви зробите для себе максимум, на який тільки могли б розраховувати. І хай всі ваші бажання мають можливість бути, ну, просто, ну супер класно для вас вирішеними. І побачимось з вами в нових відео. Обов'язково будьте в безпеці і бережіть себе та своїх рідних, близьких. Всім пока!